Друзі, привіт! В цьому відео розглянемо працюючі і непрацюючі схеми, завдяки яким можна реалізувати задачі, пов'язані з діджитал-маркетингом, залучення нових клієнтів для вашого бізнесу. Перша працююча схема – це коли власник має базові знання щодо діджитал-маркетингу, може провести аналіз конкурентів, побудувати стратегію для власного бізнесу, і для реалізації цієї стратегії він залучає підрядників, які вже детально налаштовують ті чи інші канали трафіку, налаштовують веб-аналітику, допомагають йому з реалізацією задач стратегічних, які він для себе склав для свого бізнесу. Це доволі працююча схема. Наступна схема працююча, друга, це коли власник розуміє основні речі щодо діджитал-маркетингу, основні кей пі ай, розуміє, як працювати з веб-аналітикою, але у нього немає часу для того, щоб цим займатися системно, тому він наймає в штат або проєкт на діджитал-маркетолога, який допомагає йому системно реалізовувати ці задачі, і вже безпосередньо інтернет-маркетолог займається покращенням продукту, покращенням сервісів, покращенням того ж сайту, посадкових сторінок, працює з веб-аналітикою, працює з сі ар ем-системою, а для того, щоб масштабувати результати, залучає підрядників, які вже працюють з конкретними каналами трафіку чи з конкретними інструментами. Третя непрацююча схема – це коли власник не розуміє нічого в діджитал-маркетингу, не хоче вникати, не хоче навчатися, наймає інтернет-маркетолога і хоче, щоб цей інтернет-маркетолог робив все самостійно. І діджитал-стратегію, і запускав сам рекламу, і проводив сам оптимізацію, і працював з контентом, і сам покращував картки товарів. В гіршому випадку це взагалі робить в команді або намагається робити офіс-менеджер, який є в штаті, він і приймає замовлення, і намагається щось запустити з реклами, і намагається зробити контент. Звичайно, ця третя схема, вона взагалі не працює. Четверта, теж непрацююча схема, це коли власник не хоче розбиратися в діджитал-маркетингу, зовсім не розуміє, що таке діджитал-стратегія, не розуміє, як провести аналіз конкурентів, на яким чином, які показники впливають на результат, і він хоче найняти підрядника, який займається окремими каналами трафіка, і таким чином думає, що це зможе допомогти масштабувати його бізнес. Але, на жаль, коли підрядник починає працювати з таким проєктом, власник бізнесу не чує, що треба покращити сайт, покращити картки товарів, покращити сервіси, що це все загалом дає результат разом з каналами трафіку. І така четверта схема теж в більшості випадків працює доволі погано, тому що реалізувати зміни в проєкті нема кому. На жаль, просто канали, які залучають трафік, вони не в змозі закрити ці питання. Ось такі чотири основні схеми. Якщо у вас залишились питання, задавайте в коментарях.